Шановні учасники презентації, сьогодні я хочу поділитися з вами дослідженням про економічну кризу в Україні та її вплив на структуру зайнятості населення. Протягом періоду з 1992 по 2010 рік в Україні спостерігалися значні зміни в структурі зайнятості населення. Ці зміни були викликані рядом факторів, включаючи економічні та соціальні трансформації, які відбувалися в країні. Одним з ключових факторів було зниження виробничої активності, що призвело до скорочення робочих місць у виробничому секторі. Це, в свою чергу, призвело до збільшення безробіття. В результаті цих змін структура зайнятості в Україні претерпіла значні зміни. Наприклад, було спостережено зменшення зайнятості в промисловості та збільшення зайнятості в сфері послуг. Ці зміни в структурі зайнятості мали важливі наслідки для економіки та соціальної стабільності в Україні. Вони вплинули на рівень життя населення, рівень бідності та соціальну мобільність. Важливо зазначити, що ці зміни в структурі зайнятості продовжують впливати на економіку та соціум України. Вони вимагають подальших досліджень та ефективних політичних відповідей для забезпечення стабільності та розвитку. Також в Україні відбулися значні структурні зміни в економіці, які суттєво вплинули на її характер та динаміку. Ці зміни були викликані рядом факторів, включаючи глобальні економічні тренди, політичні рішення та внутрішні економічні обставини. Одним з найбільш помітних наслідків цих змін було зниження продуктивності праці. Це було викликано, зокрема, зменшенням виробничої активності. Зокрема в промисловості, що традиційно була одним з основних секторів економіки України. З іншого боку, ці структурні зміни призвели до зростання безробіття. Зокрема, скорочення робочих місць у виробничому секторі призвело до збільшення числа людей, які шукають роботу, але не можуть її знайти. Ці проблеми стали серйозним викликом для економіки України і потребують негайного розв'язання. Вони вимагають відповідних політичних рішень, спрямованих на стимулювання економічного зростання, підвищення продуктивності праці та зменшення безробіття. Зміни в структурі зайнятості, які можна порівняти з тими, що спостерігаються в розвинених країнах. В розвинених країнах, таких як Німеччина, Франція, Польща, США та Японія, спостерігається загальносвітова тенденція до трансформації зайнятості в напрямку випереджального розвитку третинного сектора. Це означає, що більшість робочих місць у цих країнах зосереджена в сфері послуг, а не в промисловості чи сільському господарстві.
У той же час, в Україні динаміка секторального розподілу зайнятості була близькою до Польщі. Однак, в Україні спостерігалися певні відмінності. Наприклад, частка зайнятого населення у первинному та вторинному секторах економіки України була відмінною від країн ЄС. Ці порівняння показують, що, хоча Україна і слідує загальним світовим тенденціям у структурі зайнятості, вона все ще стикається з викликами, пов'язаними з переходом до економіки, заснованої на знаннях. Для подальшого економічного розвитку України важливо не лише змінити структуру зайнятості, але й забезпечити, щоб ці зміни були спрямовані на підвищення продуктивності праці та створення високооплачуваних робочих місць. Для подальшого розвитку економіки України важливо не лише змінювати структуру зайнятості, але й забезпечити, щоб ці зміни сприяли підвищенню продуктивності праці та створенню високооплачуваних робочих місць. Ось декілька рекомендацій для України. Підвищення продуктивності праці. Україна повинна зосередитися на підвищенні продуктивності праці через інвестиції в освіту та навчання. Підвищення ефективності робочих процесів та впровадження новітніх технологій. Створення високооплачуваних робочих місць. Україна повинна сприяти створенню високооплачуваних робочих місць, особливо в секторах з високою доданою вартістю, таких як технології, наука та інновації. Реформа ринку праці. Україна повинна провести реформу ринку праці, щоб забезпечити гнучкість, справедливість та ефективність. Це може включати зміни в законодавстві про працю, політиці зайнятості та системі соціального захисту. Підтримка підприємництва. Україна повинна створити сприятливе середовище для підприємництва, зокрема для малого та середнього бізнесу. Це може включати поліпшення доступу до фінансування, спрощення адміністративних процедур та підтримку інновацій. Ці рекомендації можуть допомогти Україні забезпечити сталий економічний розвиток та покращити якість життя її громадян. Висновки, що випливають з аналізу структури зайнятості в Україні протягом 1992-2010 років, підкреслюють важливість ефективного управління цією структурою для сталого економічного розвитку країни. Ефективне управління структурою зайнятості, зміни в структурі зайнятості, які відбулися в Україні протягом цього періоду, показали, що ефективне управління структурою зайнятості є ключовим чинником для сталого економічного розвитку. Це включає в себе не лише зміну структури зайнятості, але й забезпечення того, щоб ці зміни сприяли підвищенню продуктивності праці та створенню високооплачуваних робочих місць. Прийняття відповідних заходів. Україна має прийняти відповідні заходи для досягнення цієї мети. Це може включати в себе реформування освітньої системи, підвищення інвестицій в науку та технології, Реформування ринку праці та створення сприятливого середовища для підприємництва. Порівняння з розвиненими країнами, порівняння ситуації в Україні з тими, що спостерігаються в розвинених країнах, може допомогти краще зрозуміти важливість цих заходів. Багато розвинених країн вже успішно перейшли до економіки, заснованої на знаннях, і мають високий рівень продуктивності праці та високооплачуваних робочих місць. Ці висновки підкреслюють важливість подальшого аналізу та дослідження структури зайнятості в Україні, а також розробки ефективних стратегій та політик для її покращення.